Європейська інтеграція України неможлива без енергетичної інтеграції України в енергетичні ринки Європи. Мова йде про газовий і електричний ринок. Інтеграція з цими ринками автоматично означає, що в нас буде відбуватися вирівнювання цін. Так само, як відбувається на цінах на нафтопродукти, на продукти харчування і так далі, і тому подібне. Головне завдання уряду майбутнього і фахівців – це забезпечити, щоб зростання доходів населення на випередження не відставало, а навпаки поруч йшло, розумієте, з підняттям цін на енергоносії. Тобто доходи мають зростати, причому, як правильно кажуть, не в урядових структурах, як зараз роблять. Урядовці самі собі підвищили, правоохоронцям підвищили, всім підвищили, а викинули з цього, ви розумієте кого. Ось ці малозабезпечені. Це величезна помилка нинішньої влади. Але ми від цього нікуди не дінемося. Те, що субсидії будуть забезпечувати бюджетом, це питання технічне, дискутувати зараз не хочу. Це треба з фахівцями говорити, які розуміють, про які цифри йдеться мова, що таке субсидії, для кого вони мають бути, скільки там реальних субсидіантів, скільки там, вибачте, нереальних, коли людини по три квартири мають і субсидії собі оформлюють або мерседес. Це треба копітка робота. Але це на сьогодні ця сума 45 там приблизно мільярдів, вона забезпечена бюджету, захищена, і тому вона дійсно рятує приблизно 3,5-4 мільйони домогосподарств, рятує від от навіть цих цін і тарифів, які на сьогодні є. Тому я тут хочу про майбутнє більше говорити, розумієте, а не спекулювати зараз тимчасовими, ну не тимчасовими проблемами. Те, що під час війни діють мораторії або одні де юре, це ви розумієте, ціна на газ, тепло і так далі. Інші такі мораторії де-факто, тобто дійсно там ціну на електроенергію, ви бачили, рік тому підняли, але хотіли цього року, їм сказали, навіть і не думайте, до кінця війни, я думаю, не дадуть політично, так само, як ціну на воду і так далі. І в цьому плані якось поки що балансуємо.